Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Відростив собі животик знак м'який, м'який як котик. Знаєте, буква ця німа, в неї голосу нема, а потрапивши до слова, він пом'якшує вимову, може слово геть змінити, отже, треба з ним дружити. Мова сьогодні піде про м'який знак. Привіт, я знак м'якшення. Хочу з вами подружитися. Мені так хочеться, щоб усі діти знали правила написання м'якого знака у словах. Розглянемо правила вживання м'якого знака. Запам'ятай, знак м'якшення пишеться перед буквами, що входять у речення, де ти з'їси ці лини. Наприклад, місяць, батько, донька. Пишеться знак м'якшення і після букви «Л» перед м'яким чи шиплячим, рибальський, пальці, лялька. У дієсловах перед «ся» знак м'якшення вживаємо обов'язково. Наприклад, усміхається, пишемо знак м'якшення. Вживаємо знак м'якшення у суфіксах «ськ», «цьк», «зьк», наприклад, козацький. У словах баский, ковський, боязкий, плаский, різкий м'який знак не пишеться, бо в цих словах немає суфіксів ськ, зьк, а є суфікс ка. Пишемо знак м'якшення у зменшено-пестливих суфіксах есеньк, еньк, ісіньк, юсіньк, наприклад, гарнесенький. Вживається знак м'якшення й усередині складу перед «о», наприклад, польовий, трьох. Увага! Запам'ятай слова-винятки і запиши їх. Різьбяр, тьмяний, близькість, людськість, горький, бринчати, нянчити, Маньчжурія. Знак м'якшення не вживається. Не пишеться знак м'якшення перед м'якими та пом'якшеними. Наприклад, весняний, після «с» перед м'яким «н» м'який знак не пишеться. Не вживається знак м'якшення після «н» перед шиплячими та суфіксом «сік», наприклад, барабанщик. Промінчики у цьому слові після «н» перед «ч» знак м'якшення не пишеться. Український після «н» перед суфіксом «сік» знак м'якшення не вживається. Між подовженими м'якими приголосними м'який знак не пишеться. Запам'ятай це. Увага! Алгоритм.
Якщо ти сумніваєшся в написанні присвійного прикметника чи іменника у давальному чи місцевому відмінках, використовуй алгоритм. Якщо лики, то лици, личи, якщо ники, то ници, ничи. Наприклад, у словах дівчинчин, дівчинці м'який знак не пишеться, тому що його немає в слові дівчинка. Якщо ліки, то ліци, лічи, якщо ніки, то ніци, нічи. У словах учительці, учительчин пишеться знак м'якшення, тому що він є в слові учителька. Міркуй, лізончин. Ми маємо написати знак м'якшення, бо він є в слові лізонька. А от у слові сопілці ми не пишемо знак м'якшення, тому що його немає в слові сопілка. До зустрічі! Сподіваюся, що ви запам'ятали правила написання знака м'якшення. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.